Що стосується прибирання, дійсно є проблеми, ми визнаємо ці проблеми. Я думаю, що всі ми прекрасно розуміємо, що от квітневий сніг в таких обсягах, це ми от сьогодні отримали підтвердження, за 2 дні випала місячна норма опадів, це дійсно було сильним для нас викликом. Вчора відбувалася нарада за участі всіх служб, а також відповідальних наших керівників відповідних установ. Постійно з Аракелом Людвіковичем були на зв'язку. Він дійсно фактично майже сутку був в полях, як то кажуть, на вулицях. Я особисто можу дати свою оцінку комунальникам і всім керівникам наших установ. Якщо по дорогам дійсно, можна сказати, спрацювали на добре, тобто мається на увазі, розчистили основні магістралі, інші вулиці, по тротуарам жах, по переїздам не розчищено, але крім комунальників, які мали ці тротуари розчищати, ми з них вони не знімаємо, ще також і керівники, в тому числі закладів освіти, не вчинили відповідних заходів. Тому я сьогодні зранку, об'їжджаючи теж місто, дав доручення муніципальній інспекції зафіксувати ці всі факти і надати мені до обіду інформацію про належність тих зон відповідальності, які згідно правил благоустрою закріплені за установами, не тільки освітніми, а й в тому числі і медичними, і всіма нашими комунальними. І ми от зараз цю інформацію збираємо, муніципальна інспекція мені на моє доручення дає цю інформацію, ми, звичайно, що будемо приймати рішення, як всі відповідальні особи, комунальні підприємства, за яких закріплена санітарна очистка, так і інші установи, за якими також закріплені відповідні території, будемо приймати рішення по тому стану.
Дійсно, у нас по тротуарам загального користування є певні питання і по переходам, але все-таки хочу і подякувати комунальному підприємству «Економбуд», яке дійсно займалося розчищенням доріг, і підприємцю, який також надав техніку для того, щоб розчистити дороги. Ну, хочу сказати, що дійсно на майбутнє ми будемо підключати техніку, яка належить управлінській компанії, для того, щоб вони не в 5 ранку виходили на роботу і розчищали тротуари, місця загального користування, зупинки там і так далі. А, наприклад, спрацювали всю ніч і на ранок вже виходили двірники і Завершили ті роботи, які мають робити. Тому приймається. Дійсно, ситуація була критична, тому що кількість опадів була завищеною, це 18 сантиметрів за даними метеослужби, тому на майбутнє будемо справлятися з цією задачею краще. По селам працювала Ходорівецька пожежна бригада, і в першу чергу були прочищені дороги, ключові маршрути до закладів освіти, по дорогам, які використовуються нашими пасажирськими перевезеннями. Тому такі села, як Вільховець, Острівчани, Чагарівка, ну, Смотрич сьогодні не прибирали, вчора було чисто. Працювали з 1:30 ночі і сьогодні повторно поїхали на Вільховець, тому що там перебувають дороги, і Ходорівці.